Олеся займається пауерліфтингом лише з початку року, проте вже встигла побувати на трьох змаганнях. Має навіть перше місце на чемпіонаті України. Для неї, як і для інших людей з особливими потребами, заняття спортом – це не просто хобі.
У нас у всіх є деякі проблеми, які треба таким чином вирішувати. І мені стало легше пересуватися, легше там багато, багато ходити і взагалі жити легше стало.
Сергій раніше займався плаванням, проте це забирало багато часу, якого у студента і так обмаль. Уже майже рік відвідує тренування з пауерліфтингу. Вважає це дуже важливим для особистого розвитку.
Пауерліфтингом я вирішив займатися, тому що сюди мене покликали друзі, сказали, що тут цікаво, гарні люди, тренери, які можуть мене багато чому навчити.
Займаються хлопці й дівчата з інваспорту у двох залах – на стадіоні імені Гагаріна та у тренажерному залі технологічного університету. Їхній тренер Сергій Короткий у Чернігові лише півтора року, сам з Луганська. Для своїх вихованців ставить високу планку.
Цель – попасть в паралимпийскую команду, представлять сборную команду страны на международных соревнованиях.
Та для спортсменів з особливими потребами важливі не тільки і не стільки спортивні досягнення. Головне, кажуть, спілкування.
Взимку ми їздили у Карпати, там познайомилися з багатьма людьми з різних областей. І тому це також, звісно, спілкування з різними людьми, нові знайомства, нові враження.
Я бачу, що люди радіють життю і людям добре, і мені хочеться сюди повертатися.
Зараз пауерліфтери готуються до чергових змагань. План участі у різноманітних турнірах розписаний аж до квітня наступного року. Найближчий, організований Чернігівською федерацією силових видів спорту, у вересні.
Затем Кубок Украины у нас в октябре месяце. Затем в декабре месяце у нас соревнования в Ровно. Затем реабилитационный центр в Карпаты мы выезжаем. Затем проводим чемпионат области и чемпионат Украины.
А далі, впевнені спортсмени, нові висоти.